Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – що об'єднує та відрізняє голонасінні та покритонасінні рослини. Ми продовжуємо знайомство з різноманітністю світу рослин. Сьогодні ми дізнаємось більше про особливості будови, життя, значення в природі і для людей голонасінних і покритонасінних рослин. Почнемо із голонасінних. Зазвичай основні представники голонасінних представлені деревами та кущами. У них наявні корені, стебло, листки. Часто замість листків наявна хвоя. Утворюють після запилення на шишках насінини. Поширені вони на суходолі на всій земній кулі. У них відбувається фотосинтез. Поширюються і розмножуються вони насінням. Основне значення голонасінних – вони ростуть в більшості лісів, утворюють кисень під час фотосинтезу, виділяють речовини, які згубно впливають на мікроорганізмів. Деревину використовують як будівельний матеріал. У хімічній промисловості з неї отримують різні речовини. Для виготовлення лікарських препаратів, наприклад, з деревини ялини отримують активоване вугілля. І також їх використовують для озеленення та як декоративні рослини. Найчисельнішими за кількістю видів серед голонасінних є хвойні рослини. Далі покритонасінні. Покритонасінні, або їх іще називають квіткові. Це дерева, кущі, трав'янисті рослини, які мають корінь, пагін, стебло, листки та бруньки. У них утворюються квітки, з яких формується насінина. Зазвичай вони поширені на суходолі в найрізноманітніших умовах і водоймах. У них відбувається фотосинтез, розмножуються вони насінням. Основним значенням покритонасінних є те, що вони є джерелом їжі для тварин, створюють умови для життя тварин, виділяють кисень. Люди використовують їх в їжу як овочеві, плодово-ягідні, олійні, зернові рослини. Використовують для годівлі свійських тварин. Серед них наявні медоносні, з яких бджоли збирають пилок і нектар і переробляють на мед. У хімічній, харчовій, парфумерній промисловості з них отримують різні речовини. Наприклад, вирощують як декоративні рослини. Деякі з них є бур'янами, серед них є отруйні рослини.